Створення хімічної формули будемо налаштовувати нормальний хімічний вигляд. Я заходжу у програму. Отже, будь-яку формулу напишемо, це не принципово. Якась небудь така формула нехай буде. Бачите, воно зразу там, де треба H3 це писати, або там, де це H3, воно зразу так красиво і пише. Тепер ми цю формулу доведемо до ладу ось цією кнопочкою. Ось вона. Clean Structure. Ну, така мені не подобається. Декілька разів пограємося, ну, нехай буде така. Тільки, мабуть, я її, ось я вмикаю Draw, і я її віддзеркалю. Ось таким чином, так вона мені більше подобається. Нехай буде так. І поставлю свій шаблон ALO. Apply. Ось це CH3 я перенесу, ну, нехай буде так, наприклад. Ось дивіться, це так звана напівструктурна формула. Якщо ви знаєте, що є декілька видів формул. Якщо я приберу всі атоми карбону, то ми отримаємо так звану стікову формулу. Ну, її, вона не дуже гарно виглядає, її треба просто руками вирівняти, щоб зв'язки були гарними і рівними. Це просто треба мишею дещо почаклувати з нею. Бачите, я просто виділяю і просто клацаю. Ось це так звана стікова формула. Якщо я хочу цю формулу перетворити в нормальний вигляд, я кажу показати всі атоми карбона. Ось воно показує. Тобто ми показуємо або всі атоми карбону термінальні, ну ми не показуємо, у нас немає такої практики. Ми показуємо або всі атоми карбону, або ми показуємо стікову формулу взагалі без хімічних елементів. Але ви мені можете сказати, а як же ж буде, коли треба показати повну структурну формулу? Це робиться дуже просто. У лекції все це є. Але я вам покажу. Ми заходимо у панель Tools, інструменти, українською це буде Tools, інструменти, і далі Переходимо на вкладку, на сторінку Add Explicit Hydrogen, тобто додати уявний гідроген. Давайте ми її розтягнемо. Розмір атомів зробимо поменше, ну десь 10 нехай буде, Apply. І ось тепер Tools, Add Explicit Hydrogen. Ну, ось так воно вже виглядає більш-менш прийнятно. Якщо ви хочете вставити у конспект чи у презентацію, ви просто руками вирівнюєте ці атоми, щоб зв'язок був красивим. Я би ось цей метильний радикал ще дещо відвела, щоб він був помітний більше. Ось це зараз вирівняю, щоб воно гарніше виглядало. І також дещо його в довжину налаштую. О, куди ж ти подінешся? А може навіть, о, ось краще як зробити менший розмір зв'язку. А якщо я спробую так, ось цей зв'язок я ще поставлю 5 міліметрів. Apply. Ось таку цяцю він <laughs> намалював, бо він знає, що кут валентний 109 градусів. І ось все це можна буде підняти. Ну, більш-менш, головне, щоб ви зрозуміли принцип, як це робиться, бо це вже така справа особиста, як вам більше подобається. Ну, окей, з цим ми більш-менш розібрались. Як вставляти ось цей гідроген? Якщо я хочу його прибрати, то я знову все виділю, знову зайду в панель інструментів і вже remove, тобто видалити явний hydrogen, явний гідроген. Ось така в нас, ну давайте, щоб воно було краще, зробимо мій улюблений розмір 14, а зв'язок, скажімо, 12. Apply. Ну, ось так. Ось у нас є така молекула.
Про те, як вставляти гетероатоми, ми вже з вами говорили. Якщо, скажімо, я хочу вставити гідроксильну групу, то я клацаю на оксиген і клацаю тут OH. Якщо я хочу, скажімо, тут вставити аміногрупу, де в нас нітроген, то я замість CH3 клацаю нітроген. І ось така у нас буде сполука така. Якщо треба зробити нітрогрупу, і нам не потрібна ось така, така нам не потрібна, як правило, у звичайній формулі, то ми заходимо ось у цей Edit Atom Label, ну, тобто вставити якийсь рівень атома. Я не знаю, чому саме він так називається. Тут я клацаю, і ось тут я пишу NO2. Ось, в мене формула була вимкнена, то тоді іноді її краще вимкнути, то тоді тут є показники індексів. Insert. І ось ви бачите, воно стало замість метильного радикалу. Ну що, колеги, починаємо розбиратись далі. Відкриваю ChemSketch. Поїхали. На минулих лекціях я вже неодноразово зверталась до створення подвійного і потрійного зв'язку. Давайте ще раз це зробимо. Отже, порядок дій. По-перше, ви маєте натиснути атом карбону на лівій вертикальній панелі. Натиснення на цей атом дає нам метан. Якщо натиснена ліва кнопка і ми продовжуємо, це вже буде етан, пропан тощо. Додаємо якусь гілку, ще продовжимо. Ви бачите, в мене одразу вискакує карбон, вискакує всі атоми карбону, тому що в мене у налаштуваннях показувати всі атоми карбону. Зараз я ще раз вам покажу, де. Ось я намалювала, виділяю і клацаю двічі, і звертаю вашу увагу. На сторінці Common, загальна, в мене натиснені за замовченням всі кнопки Show Carbons, тобто показати карбони всі. Якщо у вас цієї кнопки не буде, а буде тільки термінальні, ви побачите ось таку картинку, кінцеві, але ми ніколи цим не користуємося.
Ми або показуємо всі, або нічого не показуємо. Якщо я приберу і All, і термінал, Apply, то ми побачимо суто скелетну або стікову формулу. Ну, повернемося до All. Apply. Тепер ми всі з вами знаємо, що алкани не лінійні, тому ми клацнемо на Clean Structure. І він десь приблизно нам показав, як розташується ця молекула у просторі. Декілька разів можна поклацати, поки він щось для себе не з'ясує. Ну, мені це не подобається, тому я руками дещо можу додати. Ось цей зв'язок мені треба збільшити. Я можу руками потягнути, а можу на просто стрілки керування курсору на клавіатурі це зробити. Ну і дещо вище, щоб відповідало приблизно зв'язкам. Ну і цю продовжимо дещо. Ось така у нас формула. Ми можемо її довести до нормального вигляду. Дивіться, якщо я хочу, щоб цей зв'язок був горизонтальним, я просто можу потягнути це рукою. Для нас і для дітей така формула, ну, більш знайома. Приближу. І ось я хочу, наприклад, я хочу, щоб цей зв'язок, цього нема в лекції, але я просто вам скажу вже по ходу. Якщо я хочу, щоб цей зв'язок також був горизонтальним, що я маю зробити? Ось тут є кнопка Set Bond Horizontally, тобто зробити зв'язок горизонтальним. Я клацаю на цю кнопку і підводжу до того зв'язку, який я хочу зробити горизонтальним. Таким чином, ми можемо дещо редагувати молекулу, ну, більш автоматизовано. Це я віджимаю, натискаю на Select Move і можу продовжувати далі. Ну, давайте цю формулу зробимо нам знайомою, лінійною, так, щоб простіше з нею було працювати. Так. Ось так вирівнюємо, щоб воно ніде не було поламано. Це треба тільки наловчитись, це не складно, тільки треба вміти володіти мишею. Це пересувається досить легко мишею.
Натисненою лівою кнопкою миші. Так, добре, ну, я ще продовжу ось цей зв'язок дещо. Ну і ось все. Ось у нас така молекула. І від неї ми будемо відштовхуватись. Тепер, щоб зробити подвійний зв'язок, я клацаю, в мене є Draw Normal, я клацаю на ньому, він має бути натиснений. Якщо він не натиснений, то нічого у вас не вийде. І потім чітко треба попасти саме на цей зв'язок. Якщо десь мимо, він мені метан намалює. Я чітко маю попасти по зв'язку. Зробимо тут подвійний зв'язок і зробимо тут подвійний зв'язок. Бачите, не робить, тому що він розумний, тому що карбон не буває п'ятивалентним. Давайте ми приберемо ось цей метильний радикал, і ось тепер ми можемо поставити подвійний зв'язок. Тобто ми маємо вже формулу дієна. Це у нас спряжений дієн, і ми знаємо, що спряжені дієни, як правило, зв'язки вирівнюються, тобто ми їх називаємо полуторними. Для цього ось тут є кнопочка, ось вона, я її висвітила, Delocalized Bonds, делокалізовані зв'язки і варіанти. Ну, нам потрібен найпростіший варіант делокалізованого зв'язку. Підводимо курсор і знову ж чітко на зв'язку. Клацаємо і отримуємо делокалізований зв'язок. Він характерний для спряжених дієнів і для ароматичних сполук. Давайте ще раз в ньому зробимо делокалізовані зв'язки. Ось, бачите, я не попала, і він мені тут же намалював метан. Я просто чітко маю попасти між цими двома зв'язками. І ось є такий варіант делокалізованих зв'язків, а є ще один варіант делокалізованих зв'язків. Це ось він називається dotted, тобто штрихові якісь, я знаю. І ось тут два варіанти. Ну, давайте ось цей оберемо Draw Only One Structure. Він мене не зрозумів. Я не виділила цю структуру. І він мені написав, що я маю її виділити. Ось або таким чином сплошний, або візьму бензен Виділю його. А ось так. О. Тепер дивіться. Тепер я ось цю молекулу відведу кожний атом hydrogen у. Ось такий вигляд. Зараз мені треба посунути буде ось цей фрагмент, бо він погано виглядає. Ну і тепер давайте ось цей зробимо, ось цей. Додаємо гідроген. А ось це посунемо, щоб він нам не заважав. Ну і давайте на цій молекулі також виділимо Explicit Hydrogen. Ну, ось таким чином робляться делокалізовані зв'язки. Приберемо всі ці бензени. І спробуємо намалювати стереохімічну формулу. Ну, також приберись, щоб ти мені не заважав. Так, беремо метан. Тепер Tools. Додаємо гідроген. Тепер ми його Clean Structure. Ось такий воно має вигляд, воно мені геть не подобається. Будемо більш красиво його малювати. Так, ось десь приблизно так, так. Ну, десь приблизно давайте так його зробимо. Воно мені більш подобається, коли він тут. Стереохімічна молекула. Ну, я вважаю, що дітям треба це показати, бо, в принципі, та вони мають знати, що таке піраміда. Коли ми кажемо дітям, що має форму <clears throat> тетраедра, тобто правильної трикутної піраміди, вони мають розуміти, про що йде мова. Ось у нас на площині малюнку ось ці три атоми. Ось вони. Ось цей гідроген виходить. Якщо ми ці покладемо на площині, то цей гідроген буде за малюнком, цей перед малюнком. Збільшимо малюнок і будемо малювати стереохімічні зв'язки. Ось цими двома кнопками ми малюємо кліновідні зв'язки.
Той, що перед повним, той, що після, за площиною, той так. Дивіться, тут є один цікавий момент. Якщо ви вставляєте, у вас іноді може стати в інший бік, то тоді просто треба клацнути ще раз на нього, тільки попасти. І ось він змінив свій напрям. Ось таким чином приблизно маємо. Ще така ситуація. Іноді буває необхідно виділити або колір атому, або зв'язок іншим кольором. Ну, для того, щоб підкреслити, що у нас перед площиною, що на площині і що поза площиною. Як ми це будемо робити? Дивіться, ось у нас ось ці атоми знаходяться на площині малюнку. Що нам треба? Виділити молекулу, так, клацнути на її властивості. Тепер виділяємо певний атом, переходимо на вкладку Common, і ось цей Atom Style обираємо, ну, скажімо, червоним. Apply. Цей атом також обираємо червоним. Apply. Ну і тепер нам треба червоним ще виділити зв'язки. Bond Style. Червоним Apply і червоним Apply. Так, ну давайте його вирівняємо. Він чомусь поїхав кудись. Так, це ми можемо лишити червоним, оскільки це площина, можемо не лишати. Ну, давайте лишимо його червоним. А ось цей H, який поза площиною, то давайте його зробимо, ну, нехай буде зеленим. Apply. І зв'язок також виділимо і зробимо його також зеленим. Apply. Бачите, у нас знову ж забарвився карбон. Нічого страшного, ми його знову ж покажемо червоним. Apply. Ось так. Ну, знову ж атом H у нас поїхав. І ось така у нас гарнесенька цяця.
Ну, як на мій погляд, дуже красиво.